Ми маємо на виході розірваний ствол. Це закінчується дуже трагічно. В чому проблема? Ну, казалось би, не натворити фігні і думати про безпеку. Ну, коротше, виникає херня. Там бити по ствольній коробці, нахіра чистити автомат Калашникова, це ж Калашников, не якийсь там шмат лайна. І добре, якщо у вас там після цього не розірвані руки, не розірване лице і все інше. Алло. Доброго дня, збройовий магазин «Прапорщик». І сьогодні у нас тема цього випуску – це що робити, щоб зброя не клинила. Для чого взагалі ця тема підіймається? Доволі багато людей, які тільки знайомляться зі зброєю. Є якісь моменти, які, до прикладу, мені вони очевидні, а вам можуть бути неочевидні. Тому сьогодні я розкажу про це і акцентую вашу увагу на тому, що це дуже важливо, щоб зброя не клинила. Чому? Тому що часто від цього залежить дуже багато речей. І зараз розкажу по порядку, що треба робити, щоб не було клинів. Отже, найчастіша причина клину – це відсутність нормального обслуговування зброї. Тобто, елементарно після стрільби зброю не чистять або чистять тим, що під рукою. Типу, протерли шматком серветки, мазнули чимось з автохімії, шомполом туди-сюди, пройшлись та й стріляють. І реально багато хто так робить. Тільки зазвичай після такого газовий поршень забитий нагаром, канал ствола в шарі бруду, пружина в буфері працює через раз, ну і як результат зброя починає клинити, осікатися або взагалі не реагує на натискання спуску. Ще одна причина, про яку часто не думають, це некоректна збірка після чистки. Тобто, коли елементи затвора збираються не в тій послідовності, які потрібно зібрати правильно. На прикладі, ми розбираємо AR-систему, достаємо затвор, достаємо пін, який контролює поворотну лічину, потім почистили, все протерли, все круто, вставили цей пінок, але вставили не до кінця. Що у нас виникає після того, як ми починаємо стріляти? Цей пін розштовхується, вилітає, і у нас блокується система роботи зброї. Що ми маємо? Ми маємо клин, ми маємо відсутність стрільби, коли нам це потрібно. І виникає таке враження, що це якась там несподіваність, коли у вас там, наприклад, грязь попала до зброї, і це спровокувало. А насправді проблема була ще на столі вдома там, чи в майстерні, де ви чистили свою зброю, і ви просто невірно зібрали її. Ну і третя причина – це набої. Набої в нас, тут дуже таких багато фекапів. І перший, про який розкажу, який в мене там через день до мене приходять люди, які слабо в цьому розбираються. В нього, умовно кажучи, там калібр 308, це 7,62 на 51. Він десь намутив 7,62 на 54 і такий, от я збираюся завтра їхати на полігон, стріляти цими патронами. Ну, В лучшому случаї просто не буде стрільби, просто будуть утики, і він не, ну, нічого такого не станеться зі зброєю. Часто це буде просто, ну, зброю розірве, тому що, ну, це не той набій, який предназначений для цієї зброї. Не можна використовувати ні в якому разі. Далі друге — це патрони, і це якість патронів. Це касається як дешевих патронів, так і дорогих патронів. Що я маю на увазі? Є там якісь патрони, вони зберігались десь у вас там в підвалі, підвал періодично підтоплює, чи там просто дуже висока вологість. Ці патрони простояли там 5, 7, 10 років, на них вже такі характерні п'ятна ржавчини або окису, якщо це латунь, і ви берете ці набої і починаєте ними навалювати. В чому проблема? Ну, казалось би, ну, хірові патрони не вистрілять чи полетять не так. Теоретично да, а практично ні. Чому? Тому що якщо набій вже повністю, ну, ніякий, влага попала повністю, весь порох унічтожила. Що виходить? Ви берете, стріляєте цим набоєм, якийсь там від капсуля все одно спалах є, пуля вилітає з патронника, застрягає у вас посередині стволу, ви берете наступний патрон, вже, котрий вже спрацьовує так, як потрібно, доганяєте пулею, яка вже розігнана до середини ствола, першу пулю, яка застряла. Що ми маємо на виході? Ми маємо на виході розірваний ствол. І добре, якщо у вас там після цього не розірвані руки, не розірване лице і все інше. Тобто ні в коєму разі такі набої не використовуємо. І є простий насправді алгоритм, як робити так, щоб зброя не клинила. Тобто є деякі речі, які, ну, базові, тобто чистка зброї, безумовно. Після кожної стрільби, вже казав, повторюсь, намагаємось чистити. Умови не дозволяють чистити, так буває, розумію. Банально капнути масло на затвор, щоб він просто ходив, не направляючи, якимось чином змазати зброю по місцям, де є тертя металу об метал. Ну і третє – це патрони. Те, що я проговорював, обов'язково слідкуйте за тим, щоб ваші набої були придатної якості. Але якщо все-таки ця сама затримка сталася, і це вже у вас виникла така ситуація, найбільш головне в цій ситуації – це не натворити фігні і думати про безпеку. Тобто, що ми робимо, якщо вже така ситуація сталася? Перше, ми достаємо магазин, а потім другий раз ще раз дивимося на місце, де стоїть магазин, і убіждаємось, що ми його достали. Бо як буває, там, коли особливо стресова ситуація, людина достала, починає якісь маніпуляції, магазин мішає, вона засунула обратно.
Тобто не допускаємо цього. Чому? Тому що, до прикладу, ви устранили затримку, яка виникла, і вирішуєте перевірити, чи зброя працює, наводите її в кіпіші, в якийсь небезпечний сектор, і нажимаєте на спуск, а у вас вже вставлений магазин, зведений затвор, патрон досилається, ви нажимаєте, ну, коротше, виникає херня. Це закінчується дуже трагічно. Тобто безпека. Достали магазин, ще раз впевнились, що магазин відсутній. Після цього вже якісь маніпуляції зі зброєю і спроби устранити цю саму задержку. Найбільш частіші проблеми, які виникають, це у вас уткнулись патрони, два патрона стало в патронник, в утик. Тобто тут якби все доволі просто, ви достали магазин, подергали затвор декілька разів, з великою долею вирогідності ці патрони просто висипляться у вас через вікно подачі. Якщо затвор у вас не відкривається, ми обережно, от ви питаєте стягнути, він не відкривається, не пускає. Ну, не треба там бити по ствольній коробці, якось там ламати зброю. Ні, ми робимо тоді неповну розборку, розібрали, подивилися, що саме з затвором, можливо, там просто роздуло в патроннику гільзу. Так часто буває, коли ви не слідкуєте за патронником, і недостатньо якісно його вичищаєте. І роздуло, і воно не пускає затвор в обратну сторону. То що ми робимо? Варіант перший: взяли шомпол з цієї сторони, акуратненько вибили патрон, щоб він вийшов. Варіант другий: зуб екстрактора, який підцепив рант на гільзі, відігнули відкривачкою чи якоюсь там отверткою, неважливо. Освободили затвор, а вже далі думаємо, що робити з патроном. Інша справа, коли ви в тій ситуації, де від швидкості вирішення проблеми з вашою зброєю залежить напряму ваше життя. Тобто якась бойова ситуація, коли у вас в бойових умовах заклинив чи там М4, чи Ар-15, чи автомат Калашникова, тут у вас немає часу, то, як я розказував 2 секунди назад, розібрати, розложити, добренько все подумати. Перше, достали магазин, те, що я казав, далі поставили зброю на попа і ногою вдарили по ручці взводу. На арки ось так от, на калаші, звісно, з іншої сторони. Головне, про що ми пам'ятаємо, що ствол не повинен бути направлений вам кудись в скроню. Тобто він повинен бути відведений. Чуть відвели, вдарили ногою, там в 90% відсотків все буде нормально. В 10% відсотків або в 5%, у мене немає точної статистики, ви зламаєте собі цю ручку взводу. Але ну, тут вже вирішувати вам. Але знову ж таки, якщо ви робите з своєю зброєю все вірно, обслуговуєте її, чистите, змащуєте і робите все так, як потрібно, таких ситуацій у вас буде мінімум, якщо ви дивитесь за патронами. Ну і безумовно, зброя повинна бути сама по собі якась людська, тобто не якийсь там шмат лайна. Таких проблем майже не буде, якщо ви виконували всі ті рекомендації, які я вказував раніше. А от засоби для чистки, які я рекомендую для використання зі своєю зброєю, ну, їх набагато більше, але ось, до прикладу, три виробника: це Rocci, це у нас CLP, це у нас Carbon Remover HTI і Bortech, це один, ну, вважається з кращих в світі засобів для чистки. Треба розуміти для себе, що засоби для чистки, це не просто там масло для чистки зброї. Колись так було, колись це було на такому примітивному рівні. Зараз все набагато ускладнили. Тобто є нейтральне масло, є Carbon Remover, є там CLP, є там засоби проти освинціння і так далі, і тому подібне. Як ми використовуємо? Ми чистимо зброю з якимось агресивним засобом, Carbon Remover, CLP, ще чимось. І після цього змащуємо зброю нейтральним мастилом. Для чого це робиться? По-перше, засіб для чистки, він агресивний, він часто обезжирює поверхню, і у вас потім після цього будуть ваші частини зброї тертися, ну, як наждачка друг об друга. А нейтральне масло – це саме змазка. Вона змазує ці направляючі, і у вас направляючі ходять по масляній поверхні, по масляній плівці. За рахунок цього виникає менше тертя. Тому розбираємося в цьому сегменті і обов'язково обслуговуємо свою зброю і чистимо її. Головне не використовувати при чистці зброї якусь там автохімію, якусь там, не знаю, там масло подсолнечне, я умовно. Чому? Ну, банальний приклад, ВД-40. Дуже багато людей полюбляють використовувати для чистки зброї ВД-40. Ну окей, ви використовуєте ВД-40, вона дійсно непогано відчищає зброю. Після цього ви от як почистили, так і поклали зброю. Скільки я бачив зброї, які споганили за рахунок цієї ВД-40. ВД-40 – це засіб кислотний, в якому є кислота, яка роз'їдає метал і продовжує працювати навіть після того, як ви вичистили начисто зброю і поставили її в сейф. Тобто таким чином робити точно не можна. Якщо ви все ж таки використовуєте ВД-40, після ВД-40 обов'язково нейтральне масло. Але взагалі наполягаю використовувати саме спеціальні засоби, які розробили саме для зброї. Ну і треба розуміти, що такої зброї, яка не клинить, її не існує просто. Це можуть бути навіть легендарні там АК чи Глок. Якщо їх не чистити і не змазувати, вони так же само будуть клинити, як і всі інші. До речі, на нашому сайті є спеціальний відділ, який присвячений чистці. Там є набори для чистки, засоби для чистки. Ви зможете підібрати для себе саме те, що потрібно для вашої зброї. Усе те, чим реально користуються стрільці, військові і так далі. Там є і для гладкостволу, і для нарізної зброї, і навіть для самих таких ось якихось інтересних случаїв, як, до прикладу, там відновлення вороніння, хімія, що можна самим в домашніх умовах проворонити, чи ще щось таке. Посилання в описі під відео. Ви були на каналі Прапорщик, ставте лайк, пишіть коментарі і просто висловлюйте свої думки, що я, може, не сказав, допишіть, і я буду радий це перечитати.